Бурса. Це гуртожиток. Це Полоня Федорівна, наша чергова. А це бібліотека. А то телевізор все йобнув. Ну, йдемо далі. Це тут яка у нас комендантша сидить. Сидить і спить. Це я десь шемет великий.
Ні, ні.
Шемет всемогутній. Це ми йдемо на другий перший поверх. Йдемо покуримо. В бурсі курити нельзя.
Переходимо на другий поверх. Тут навчаються діти. Так, улыбку.
Усі ся улибнули. Це бурса, другий поверх.
Так, спускаємося на перший.
Спускаємося. Зараз тільки буде ціла мафія.
Ми Ілля Ілліч.
Ну, далі. Робимо, дівчата ся учать.
А ти що, знімаєш кіно по бурсу?
Ну, це дівчонки. Дівчата на уроки, що прогулюємо.
Улыбку, хлопці, улыбочку, улыбочку.
Улыбочку, хлопці. Та без того не може бути. Улыбку.
Мене спрятать, да.
Душенько, улыбнися, ти будеш у Ютубі. Ми йдемо на наше місце. Куріння угрожає.
Бог кого мені зараз обращу.
Дівчата на урок не прогулюємо. Це туйка в нас столова, походу, і готель. Тебе зняти. Одики дівчата. Зв'язди Голлівуда. А я много не знімаю. Тобі вредно.